В актовій залі Бердичівської райдержадміністрації вшановували основний закон, за яким повинна жити Україна та її громадяни – Українську Конституцію. 18 років тому вітчизняні законотворці ухвалили головний мандат країни, що засвідчував: величезний потенціал української держави має бути розкритий у такій мірі, аби нового розвитку зазнали усі сфери життя – економічна, соціальна, культурна, духовна. Світ лише починав усвідомлювати необхідність існування постулатів, за якими повинні жити держави, а українець Пилип Орлик вже оформив їх в один документ, нагадали присутнім керівники Бердичівщини. Тому для українців Конституція має бути по-особливому шанованою і справжнім керівництвом до дії. Для кожного без виключення.
Основний закон є надзвичайно важливим і, власне, ті події, які відбувалися в Україні в останній період, вони, власне, і відбувалися тому, що почалися порушення цього основного закону, тих основних прав і свобод, які є в людини. І саме тому українська нація знову повстала заради того, щоб повернути своє право, повернути основні правила гри, так би мовити, для держави, для кожної людини. Тому Конституція для українців, вона є особливим документом, особливими правилами гри. І ми завжди повинні звертати увагу на дотримання наших прав. Як чиновники ми повинні особливу увагу звертати на те, щоб права наших громадян не порушувалися. Для чиновника Конституція є надважливим законом, який треба дотримуватись, виконувати і слідкувати, щоб не порушувалися права людей.
Конституція – це той закон, по якому мають жити всі люди нашої України. Законів мають дотримуватись всі, від мала до велика, від багатого до бідного. Так має бути, тому що закон написаний для всіх.
У цьому світі все має свою причину і свій наслідок, переконаний благочинний Бердичівського округу Української православної церкви Київського патріархату протоієрей Євгеній Шимченко. Священник нагадав присутнім історію поневолення ізраїльтян єгиптянами. Дні і ночі перші молили Бога, аби дав їм свободу, а коли Господь дарував їм її, почали нарікати, що важко живеться. У рабстві, мовляв, було затишніше.
Господь Бог лише в ХХ столітті дарував нам цю незалежність, дарував нам волю і свободу.
Хочу зауважити, що Господь Бог дарував нам волю і свободу в 20 столітті без кровопролиття, дарував нам без революцій, без війни. І що ж далі відбулося? Як тільки український народ здобув незалежність і волю, більшість людей старшого покоління почали нарікати і ремствувати. Як нам добре жилося в Радянському Союзі, забуваючи про кайдани таборів, забуваючи про репресії, забуваючи про гоніння на церкву. Не було єдності, не було розуміння і дякування Господу Богу за те, що Господь Бог нам дарував. Тому-то, дорогі браття і сестри, Господь Бог і попустив нам оті іспити і ті випробування сьогодні, щоби згуртувалися ми навколо нашої державності.
Конституція, несучи у собі всі цінності, якими керується держава, має захищати кожного члена її суспільства, зазначив у своєму виступі римсько-католицький священник Рафаїл Мишковський.
Хочу також висловити єдність, так як отець Євген сказав, єдність в молитві. Це велика радість для мене, власне, бути разом у молитві, разом з іншими представниками християнської віри, єднаючись у молитві мирно, з любов'ю до людей, до держави, яка бореться з труднощами. Ми всі також, це кажу від імені наших прихожан, молімося за Україну, про мир, молімося про захист від всілякого власне підступу, брехні. Так як мій попередник сказав також, коли люди, коли суспільство спирається на правді, на цінностях, які захищає, коли не є агресором, то це суспільство напевно переможе. Боже, храни Україну.
18 років минуло із дня прийняття основного закону, а тональність та зміст виступів українських можновладців не змінилися. Отець Іван Цихуляк згадує, лише одна фраза про усвідомлення відповідальності кожного перед Богом не давала на повні груди задихати новій Конституції. Молода держава, резюмує, прагнула Бога, люди Бога боялися.
Ми написали Конституцію на папері.
А що є в наших серцях? Що є у ваших душах? Зверніть увагу, ми навіть говоримо мовники, хто з вас мовник, то він той момент запримітить, що ми навіть говоримо в пасивному стані. Кажемо, нехай виконують. Будемо виконувати, коли ми скажемо собі, самі собі, перед власною совістю усвідомлюючи перед Богом, коли ми скажемо так, я виконую Конституцію, тоді ми справді заживемо у цій державі гідно, чесно і достойно. Ми знаємо різні конституції. Завжди як фундамент і похвалу, і як оду співаємо американській конституції. Співаємо оди і справді пишаємось тими народами, які мають конституцію як щось незмінне за винятками. Скажімо, це Конституція Франції, Польщі, це конституції народів арабських. І тільки наша Конституція, панове, постійно шліфується під когось.
У надважкий для України час, мабуть, найбільше прагнення кожного її громадянина – це прагнення миру, лунало зі сцени. Під звуки церковного гімну України громадськість Бердичівщини помолилася за свою державу, за усіх, хто нині оберігає її цілісність у боротьбі з терористами, за тих героїв, котрі віддали за це своє життя.